Привіт, сьогодні ми у, е, ну, у закулісі онлайн. Noclip, і сьогодні ми, ну, якоби будемо грати. Але ми будемо грати в непросту гру. Ми будемо грати у різні левели, які дуже також небезпечні. Ну, в принципі, давайте почнемо з е, Kitty's House, level. Ну, давайте level. Потому що це дуже популярний level. Головне мені там не померти. На не вовремя. Вибачте за рекламу. Е, щас закрию. Так. Не вовремя. Да. Ідемо далі. The End. Е, так. Давайте level fun. Бо тут мої тусовщики не знайдуть навіть мене. Зразу встати? Вибачте, що зараз вимкну звук. Ну, я не знаю. Будемо ігнорувати. А. Це що? Надо валить. Від тусовщика. Тусовщик мене навіть не знає де. Е, це що за чити? Це чити! Це чити. Це чити. Н- Ну реально чити. Це чити. Що, залагало? Цікаво. А. А. Це у мене лаги произошли. Знову реклама. Ну, це мене бісить. Я не можу нажати на цю кнопку. Наконец-то. Так, воно мені нафіг треба, Noclip. І так. Pool Rooms, Kitty's House. Ну, давайте Kitty's House. От там вона, ну, Кіті не враждебна. Ну, як, тільки на п'ять відсотків. Ми його зараз запрем. О. Що ми повинні зробити? Знайти.
Іграшки, можливо. І так. Як не цікаво, але що мені тут треба знайти тут? Я от не розумію. Можливо, щось таке, тут якісь секрети. А до речі, а де сама Кіті? Як тут була в Кіті? Десь була. Добре. Кудись поділась. Добре. Пішли далі. Де вона? О! Hello, Кіті. I have toy. Бачите Кіті? Вон чорна. Ммм, страшно виглядає. Цікаво, куди вона далі попре. Що, тільки на цьому місці? Тепер у мене є дві іграшки. О, поперла кудись. Де вона? Де Кіті? Де Кіті? О. Хопля. А до речі, тут пах. Я тут на мілісекунду замітив. Ну, добре. А раз уж немає ніде Кіті, самі все зробимо. О, знову той. О, знову баги. До речі, а де сама Кіті? От шукаю її. Не знаю скільки. Може, оці Кіті считається? Де? Де? Йому налякала. Ну, Кіті тут все рівно є. Туалет. Скібіді Кіті, можливо, тут є. Поки що. Та що ж таке? Де Кіті ховається? Я ж там бачив. Добре, мені це вже знайома ситуація. Вибачте. І так. М- Добре. Раз уж нічого нема, значить, ми, можливо, ні, нічого навіть не знайдемо тут. Цікаво ж, де воно? Це мене вже злить. Просто Кіті хочу побачити. Ще раз. Цікаво, тут тумбочки можна відкрити? А ні, нельзя. О, Кіті, хало. А що буде, якщо її торкнутись? Може, доторкнемось? Добре. Кіті кудись поділась. О, знову, що мені тут треба зробити і як покинути? А це що? Окей. Якщо воно тут спавниться, тоді я зачиню. Навіщо? Я просто зачиняю йому двері, щоб Кіті до нас не пробиралась. Хоча все рівно пробереться. Зараз буде, о, ну, скаржитись на мене. Ми щас так сломаємо всю гру. А нічого, що було десь рядом Кіті. Я краще свалю. Усе зачиню. Все. Що? О, Кіті. Да ти. Добре. На цьому я, пожалуй, закінчу. Всім е, дякую за перегляд. Е, ставте лайк та підписуйтесь.